Buen camino! З вами шукачка сенсів. Позаду мене вже цілих сто п'ятдесят кілометрів, і саме час робити техогляд спорядження, колін і власної кукухи. Як це було? Стресувати від надмірної кількості рішень, боротися із сором'язливістю і пережити зраду найважливішого елемента спорядження? Сьогодні дізнаємось. Погнали!
Так, всім привіт. Здається мені, що це ідеальна точка для того, щоб записати відео. Позаду мене висить Пікачу. Хтось буде святкувати свої чотири роки. А я зараз пройшла більше ста кілометрів, мені здається, десь сто п'ятдесят. А сьогодні в мене день відпочинку, всього чотирнадцять кілометрів замість тридцяти трьох — тридцяти п'яти, як було останні два дні випадково. Вчора в мене була така просто величезна криза. Ну, знову ж таки, типова, напевно, ситуація. Не було сил і хотілося все це кинути. Допомогло мені дуже сильно переформулювання свого відношення, що я вже молодець, я вже пройшла багато, я вже пройшла більше, ніж минулого разу, я вже класно попрацювала і можна би вже було зупинитися і на цьому етапі. І все, що я роблю далі, це просто хороша плюшка, хороший бонус, це не то, що я повинна обов'язково зробити, а це просто як хороший додаток. Коли я ось так когнітивно реструктуризувала свої думки, то наступні кроки здаються вже незначними. Я передивилася свій графік, виявляється, в мене залишилося зовсім небагато днів, там буквально один разочок скрольнути і, і все. І дні каміно закінчилися. Та а, також я побачила, що стадії в тридцять три — тридцять п'ять кілометрів, в принципі, зовсім не обов'язково зменшувати, скорочувати, тому що я цілком спокійно проходжу тридцять — тридцять три кілометри. Тому все, звільняю це прекрасне, чудесне місце з Пікачуком на фоні, тому що скоро тут буде дитячий день народження, а в мене звільняється альберги. Чекаю зараз на відкриття свого альберги. Знаю, це виглядає як якась в'язниця, але насправді там всередині все нормально, все в порядку. А сьогодні ще хотіла поділитися інсайтом про те, що як важливо бути добрим по відношенню до себе, профілактично добрим. Не тоді, коли твої ноги вже повністю в крові, не тоді, коли в тебе вже настільки величезна гіпотензія, що ти не можеш іти від нестачі рідини і в тебе вже паморочиться в голові, а бути до себе добрим профілактично, тоді, коли ще все добре, коли ще все окей, коли ти ще все маєш сили, і просто в ці моменти дати собі відпочити. Тому що я зрозуміла, що ми розуміємо, наскільки сильно ми втомлені лише тоді, коли зупиняємося і даємо собі відпочинок. Я була максимально активною, ну, думала, що зараз можу п'ятнадцять кілометрів пройти, але лише в той момент, коли я зробила розтяжку, невеличкий масаж стоп, поїла, я зрозуміла, наскільки я сильно втомлена і як сильно я хочу спати і просто нічого не робити, відпочити, відновитися. Тому А дуже важливо, я так розумію, зупинятися на такий техогляд, навіть коли все окей, просто сканувати своє тіло, питати себе, чи все в нього нормально, і піклуватися своїм розумом про своє тіло. Тому що, ну, інакше просто ніяк. Собі треба бути другом, не жмотити на себе гроші, не мучити себе до останнього кілометру. Якщо можна спростити життя, спрощувати його. Якщо можна зробити його комфортнішим, робити його комфортнішим. І в цьому немає нічого поганого, і соромитися цього абсолютно не варто. Це, це база, це просто база. От, я сподіваюся, що мої кохані іспанці будуть трошечки більш пунктуальні з відкриттям цього хостелу. До речі, покажу вам, на якому класному штативі я записую відео. Все ж таки вирішила відмовитись і не брати штатив з собою в каміно, тому що це було екстра тридцять грамів. Я просто імпровізую на ходу. Ось тут я записувала це відео. Ця штукенція служила моїм класним штативом. Я не зовсім задоволена чистотою даного місця. Ви можете тут побачити слід, де стояв мій телефон. Але, але окей, ця штука не важить жодного граму в моєму наплічнику, і я цьому вдячна. Та, до речі, тут іще пальмочка. Можна подивитись на пальмочку, поки ми чекаємо. І наплічник мій і так страшенно важкий, тому що там літр води, два банани, і ще пів кілограма вівсянки, яку я завжди ношу з собою, тому що роблю з неї сніданки. І ще грамів двісті-триста різних снеків. І в сумі виходить набагато більша вага рюкзака, ніж я очікувала і ніж я зважувала вдома. Кожен грам важливий, тому що чим більше грамів у вашому наплічнику, тим менше ви любите свої коліна. А свої коліна потрібно любити. От. Стараюся свої коліна любити, тому купила, зараз покажу. Купила собі трекінгові палиці в перший же день, відмовилася йти в перший же день без трекінгових палиць, щоб не вбити собі коліна зразу ж на першому етапі. І купила собі дуже класні кросівки. Не тому, що я люблю свої коліна, а просто тому, що минулі трекінгові кросівки натерли мені а, симетрично чотири мозолі на кожній стопі.
Коротше, сподіваюся, мене видно і чути. Ми самі пам'ятаємо, що ми подорожуємо без штативу, тому примостила телефон як могла. Зараз прийшла вже нарешті до свого альберга. Дуже приємна місцинка, дали мені тут руку пілігрима <laughs> в подарунок просто так. Це такий маленький сувенір, який говорить про те, що ця рука завжди простягнута тобі, вона відкрита для того, щоб давати і щоб брати щось хороше.
Es la mano amiga del camino, siempre abierta para dar y para recibir.
Такі маленькі речі на шляху, вони дійсно дозволяють вірити в те, що в цьому світі набагато більше щирості і добра. І цього добра багато і вистачить на всіх. Хотіла ще сьогодні розповісти про своє спостереження з приводу стресу, стресу під час каміно і про те, як я реагую. Всі ми знаємо про три класичні реакції на стрес – це бийся, завмри або тікай. Е, так, в кросівках тут не можна, тому там будуть проходити люди на фоні, і це нормально. Так, я не сама тут. В ті моменти каміно, коли я почуваю себе занадто перевантаженою, коли є дуже велика кількість виборів, які я маю зробити, кількість варіантів, куди можна піти, де зупинитися, як діяти, коли я відчуваю забагато вхідної інформації, найкраще рішення, яке я можу зробити, це просто зупинитися. Зупинитися і просканувати своє тіло, подивитися, чи є в ньому якась напруга або дискомфорт. Наприклад, чи не тиснуть мені мої кросівки, можливо, я не пила вже останні дві години, можливо, мені заважає моє волосся. Просто просканувати своє тіло на предмет якогось дискомфорту в ньому, зупинитися, заземлитися, і після того, як вирішаться всі ось ці штуки, можна продовжувати рухатись і приймати правильні рішення. Так сталося сьогодні, коли я якимось чином опинилася в ситуації, де я йшла проти жовтих стрілок. Я буквально перші двадцять-тридцять хвилин свого шляху весь час натрапляла на стрілки, які йшли в протилежному напрямку. І я не могла зрозуміти, куди мені рухатись, тому що якісь були трошки заплутані вказівки, і мій джі пі ес щось не працював, додаток весь час вилітав. І я була дуже напружена, знервована, тому що треба поспішати в наступне альберге. І що я зробила? Я просто зупинилася, перешнурувала свої кросівки, випила води, дала собі невеличкий буст глюкози у вигляді снеку, подивилася, що ж є навколо, що мене оточує. Сіла на лавці, забула про те, що мені потрібно поспішати. І потім почала рухатись, все було добре, все було <laughs> нормально. Тобто ось така реакція, коли я відчуваю перевантаження. Найкраща реакція на стрес у вигляді перевантаження – це зупинитися і зробити паузу. А друга реакція на стрес, який я класифікую як стрес неочікуваний, так? А це щось таке, що абсолютно не мало статися, але воно ось тут раптом стається і з ним щось треба робити. У випадку а, такого стресу моя реакція – це продовжувати рухатись або, скажімо так, бігти, так? А що трапилося? Трапилася зрада. Мої улюблені кросівки, модель яких служила мені протягом цілого минулого каміно, і які я розношувала близько двох місяців, вони якимось чином вирішили натерти мені рівно а, дві пари мозолів, симетрично на кожній стопі.
І я зрозуміла, що з цими кросівками я не зможу пройти ще шістсот кілометрів. І вирішувати треба було щось тут і зараз. А що саме вирішувати, я не знала. А де вирішувати, я теж не знала, що робити, теж не знала. Єдина моя думка була про те, що кросівки треба міняти. І міняти їх можна буде тільки в найближчому великому місті, тобто Більбао. А тому моя задача була просто продовжувати рухатися в заданому напрямку, тобто в напрямку Більбао. Телефон знову продовжує сповзати, але я продовжила рух до Більбао, і на шляху до цього міста я консультувалася з людьми. Тобто, коли я когось зустрічала, я питала в них пораду, а які магазини з там спортивним взуттям, трекінговим ти можеш порекомендувати. Зазвичай я питала корінних іспанців, які також проходять цей шлях, і потрошечку ненапряжно, ненав'язливо збирала для себе таку інформацію до того, як прийшла в місто. І до того моменту, як я вже прибула, в мене вже був список із чотирьох магазинів, які знаходилися буквально на одній вулиці. Таким чином, буквально за тридцять хвилин я обрала для себе нову пару взуття. Дуже спонтанно, дуже швидко, без зайвих вагань, от просто тому, що потрібно. Тому друга моя порада собі, коли я відчуваю стрес, який раптовий і в якому я застряю, бо не знаю зовсім, що робити, так? Тобто в мене немає багато варіантів, з яких я вибираю, вагаюся, а я просто от не знаю, що робити. Задача просто продовжити рухатись в тому напрямку, в якому я рухалася, не сходити з курсу і поступово консультуватися з іншими людьми, розмовляти з ними і, можливо, десь знаходити поради з приводу тої теми, яка мене цікавить. Думаю, це все на сьогодні. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі з запитаннями. Я буду дуже рада на них відповісти. Там, до речі, якщо ви думаєте, що я така безстрашна і можу записувати так спокійно відео тоді, коли є інші люди, то все не так. Я просто єдина людина, яка розмовляє на цій мові ось в цій кімнаті, і тому я зовсім не відчуваю жодного сорому. І, і це люди, які мене будуть бачити один раз в житті, можливо, останній, тому класна таблетка від сором'язливості.